Контрабас U A. Автобусні квитки до двадцяти п'яти країн Європи. Обери свій маршрут.
Згадали тут про цих всіх, які хочуть, сплять і бачать, щоб стати президентами Росії, черговими диктаторами, ну або просто отримати поближче доступ до годівнички кремлівської. Так от згадували ми Медведєва, який колись його так поставили, так взяли його, він невеличкий, поставили Путін замість себе створити вигляд якихось змін, змін при кремлівському троні. Він там побув президентом, ну а знаєте, апетит приходить під час їжі, особливо в таких, як Медведєв, які а, постійно апетит у них явно немає з цим проблем, проблеми є з іншим, з алкоголем. Так от заступнику голови Радбезу країни-окупанта Росії Дмитру Медведєву слід не про те, щоб думати, як сісти в президентське крісло, а пити менше горілки. Особливо перед тим, як він відвідує Телеграм і робить там свої пости. І знаєте, це не тільки ми так саркастично це висміюємо, це підмітив і а, очільник Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба. Давайте послухаємо, що радить наш дипломат їхньому от недополітику.
Медведєву треба пити менше горілки перед тим, як заходити в Телеграм. Це все, що я можу про це сказати. Не думаю, що це варто коментувати. Він відіграє певну роль у характері стратегічних комунікацій Росії. Якби росіяни могли вбити президента Зеленського, вони б точно спробували.
Я нагадаю, що погрожував Медведєв вбити Зеленського, казав, що його треба ліквідувати. Після того, як оті безпілотники політали там над Кремлем, ще невідомо достеменно, хто їх насправді запускав, може, й сам Медведєв стояв і запускав. Так от він тоді закликав до фізичного усунення президента України Володимира Зеленського. А ну, Зеленський тоді сказав, що це навіть не цікава тема, спілкуватися з такими людьми немає про що, це просто різні радикальні групки, які час від часу розмахують чимось ядерним, а щось закликають робити проти нашої країни, проти нашого керівництва, тож не треба на це зважати. От радить не зважати, а менше пити і Дмитро Кулеба. Хоча відзначає, що певну роль в характері так комунікації Росії таки грає Медведєв. Ну, давно теж говорять, що саме через нього артикулюються певні меседжі, які хоче надіслати і Путін. Просто в такому вони образливому, недолугому і маразматичному вигляді доносяться. Щось тут не допрацьовують, м'яко кажучи, як і в усіх інших сферах росіяни. Кулеба також прокоментував погрози щодо його ліквідації. Каже, навряд чи я стану ціллю номер один, мішенню номер один. На це не зважають наші лідери, на оці брязкання. Але зважають вони на слова, зокрема, і Трампа, тому що лунають постійно від того, хто хоче знову балотуватися на пост президента Америки, від Дональда Трампа, такого скандального, огульного. Він от постійно каже, що він би закінчив війну за день, тому що він знає, як говорити, мовляв, з Путіним. Ну, очевидно, що знає він, як щось інше йому робити, тому що колишній президент США Дональд Трамп відмовився назвати російського диктатора Путіна військовим Злочинцем. Він це пояснив тим, що це може зашкодити от якимось пресловутим переговорам з країною-агресором Російської Федерації. Ця заява Трампа прозвучала під час дебатів на Сі Ен Ен, ми її згадували з Миколою Давидюком, зокрема. Відповідаючи на запитання, чи вважає він російського президента військовим злочинцем, екс-глава Білого дому заявив: я думаю, що це не варто зараз виносити на обговорення. Якщо ви будете говорити, що він військовий злочинець, буде набагато важче укласти угоду, щоб вирішити цю справу. Це він так називає завершення війни. Так Трамп пояснює свою позицію і каже, що звинувачення проти Путіна повинні обговорюватися пізніше. Він ще назвав російського диктатора дуже розумним і дуже хитрим, мабуть, не дуже розумним, м'яко кажучи, сам Трамп, якщо він бачить Путіна розумним. При цьому він все-таки думає, що його помилка була в тому, що він вторгся, він ніколи б не... Але Трамп додає, що Путін ніколи би не вторгся, якби той був президентом. Ну, то, ну, я скажу Трампу, що не пізніше треба обговорювати, а він, якщо не читав українську формулу миру, ті десять степів, кроків, які пропонує, на яких завжди наполягатиме і стоїть Україна, то все одночасно. Вихід російських окупаційних військ на кордони дев'яносто першого року, відповідальність воєнних злочинців перед судом, воєнних злочинців, таких як Путін і всі оці навколо нього, виплата репарацій, а повна відмова від а, наступальних дій і терору, геноциду нашого народу. Отакі наші кроки, а на щось на після відкладати ніхто не буде. І ніяких переговорів до виконання цих кроків теж не буде, бо російські війська продовжують обстрілювати наші мирні міста, вони е, не здаються, обстрілюють населені пункти тим, е, Херсонщини, населені пункти Запоріжжя, з тих тимчасово окупованих ними територій. Вони завжди ведуть вогонь з усього, тільки, що тільки можна, з градів, з артилерії, з важкого озброєння. Та, ба більше, вони ще й, а коли тікають, то забирають з собою, тікають, відстрілюються і забирають із собою речі, грабують. Це такі, це і воєнні злочинці, і кримінальні злочинці. Ну, ви бачите, якщо вони вважають героєм і красавцем і вагнерівців, це я цитую росіян. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр, зараз чита, цитую вже її, пише, що російські військовослужбовці обкрадають тимчасово окуповані території. З початку травня, особливо у дні, які оголошені окупантами святковими та вихідними, на тимчасово окупованих територіях у Запорізькій та Херсонській областях значно зросла кількість випадків мародерства та крадіжок російськими військовослужбовцями. Крадуть переважно майно і транспортні засоби під приводом нібито необхідності забезпечення евакуації населення. Зокрема, у населених пунктах Токмак, Пологи, Кам'янка, Розівка, Михайлівка, Молочанськ, Енергодар та тимчасово окуповані території Запорізької області російські окупанти, прикриваючись так званим забезпеченням евакуаційних заходів, розкрадали матеріальні цінності місцевих підприємств та громадян. В Енергодарі в нічний час доби з території приватного підприємства було викрадено близько двадцяти одиниць автотранспорту та розграбовано склад матеріального майна підприємства «Електропівденмонтаж десять».